Як записатись на прийом до лікаря онлайн? Відкриваємо будь-який браузер, вводимо helsi точка me в адресному рядку, вводимо в пошуковому рядку спеціальність лікаря. Почати варто з сімейного лікаря, адже саме він здійснює первинний огляд і направляє до інших лікарів. Обираємо район, обираємо лікаря, обираємо зручну дату та час прийому. Проходимо процедуру реєстрації, вводимо номер телефону. В ес ем ес надійде пароль для входу в систему. Його необхідно зберегти для наступних візитів на сайт. Заповнюємо поля реєстраційної форми. Погоджуємося на обробку особистих даних. Натискаємо кнопку і за потреби реєструємо свою дитину в наступній формі. В наступному вікні можна вибрати прийом для себе або для своєї дитини. Вітаємо! Ви успішно записалися на прийом. Зверніть увагу на інформацію до прийому. Помилились, передумали, можна скасувати прийом. Ви на сторінці особистого кабінету в системі helsi. Тут зберігаються ваші особисті дані та інформація про візити. На сторінці «Профіль» можна внести до особистих даних подробиці, аби зекономити час при укладанні декларації з сімейним лікарем. Після першого візиту до поліклініки ваші дані будуть перевірені в реєстратурі, після чого у розділі «Візити» вашого кабінету з'явиться електронна медична картка з інформацією про діагнози і приписи лікаря. Користуйтеся системою helsi, і візити до лікаря стануть зручнішими.